десятого серпня дві тисячі шістнадцятого року ми на горі Магура. Тут пам'ятник радянському солдату, солдатам, які загинули в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році у цих краях. Тут так гарно прибрано.
Біля пам'ятника могили.
Опс.
Ну, так гарно прибрано там.
Тут є опис на польській мові. Магура Лімнянська, тисяча двадцять чотири метри над рівнем моря.
Це що промокло?
Окрім того, тут є стіна. Тут якісь були надписи, напевно, але зараз нічого не видно. І відносно новий пам'ятник, на якому перелічені всі, всі, всі прізвища, очевидно, загинутих тут. На російській мові. Пам'ятник доволі таки новий.
Йдемо до хати, не замахали.
Ось там далі, скоріше за все, братська могила всіх тих солдатів, обкопана великим яром і з прапором України.
А, ми подивилися місцями.